До нас сьогодні завітав бабуся і дідусь. Давайте ми з ними привітаємось. Встаньте на ніжки. Здравствуйте. Что это у нас? Ручки. Здравствуйте. Що це? Ніжки.
Ушки.
Здравствуйте.
Ушки.
Где ушки у Алисы? Алиса, где ушки?
Вот.
Каролина, где ушки?
Вот.
Здравствуйте. Щечки, Костя, Костя. Здравствуйте.
Машки.
Глазки, очки.
Ой.
Здравствуйте.
Ой.
Що це у нас?
Чу.
Губки.
Ушки.
Здравствуйте. Що це?
Ю.
Зубки.
Зубы.
Здравствуй.
Носик.
Носик. Здравствуйте, детки. Сідайте.
Два.
Сідай, Аліса. Дідусь і бабусь прийшли до нас у гості. Хочуть, щоб ви їм допомогли. Давайте я вам про них розкажу казочку. Жили собі дідусь і бабуся. Дідусь дивився телевізор, а бабуся в'язала йому шкарпетки. Нудно їм стало так жити. І вирішили вони посадити город. Їм дуже подобалося работати на городі. Вот настав час сіяти насіння. Дід не дов- не довірив бабусі таку важну справу. Сам поїхав на базар, купив насіння, сам пішов на город, але спіткнувся, і все насіння розсипалося по городу. Дід прийшов до баби і турбується, як же ми знайдемо, де який овоч? А баба каже: не турбуйся, дідусь, прийде час, ми впізнаємо. І ось настала осінь. Погляньте, які овочі виросли на городі. Красиві, стиглі. Вийшли бабусь, бабуся і дідусь і дивляться, кого як звати. Давайте ми допоможемо. Що це за овоч? Аліса, що це таке?
Вот.
Капуста. А якого кольору капуста?
Зеленый.
Зелена. А де вона росте?
Вот.
На городі. Молодці. Це овоч чи фрукт?
Ось.
Овоч. А це що? Кароліна, що це?
Як називається цей овоч?
Я не знаю.
Нікіта, як цей овоч називається? Ну, говори, говори. О,
О,
огі, огірок. Якого кольору огірок?
Зеленый.
Зелений. А що з огірочка можна зробити?
Путь.
З огірочка що можна зробити?
Путь.
Салат. Сядь хорошо.
Путь.
Салат можна зробити з огірочка.
Чот.
А це що за овоч? Аліса, що це?
Чот. Чотик. Чотик.
Помідор, Нікіта каже. Аліса, повторюю, що це?
Мороз.
Помідор. Якого кольору помідор?
Красный. Да.
Красний, червоний, стиглий, вкусний. Що з помідора можна зробити?
Я салат.
Салат, а ще можна зробити томат.
Вот.
Дуже багато вітамінок помідорчику. А це що за овоч? Костя?
Булька.
Цибулька. Якого кольору цибулька?
Тут, то ты.
Жовта.
Ты.
Де вона росте, Костя?
Ой.
На городі. Це що? Овоч чи фрукт?
Ой.
Овоч, молодець, Нікіта. Овочі ростуть на городі. А що це за овоч?
Э.
А? Як цей овоч називається?
Э.
Аліса, що це за овоч?
Это. Это.
А?
Э. Это.
Костя, що це?
Это. Это.
Перець.
Пять.
Перець якого кольору у нас тут?
Зеленый.
Зелений. А ще якого кольору буває перець? Жовтий буває, а ще?
Ты.
А ще який?
Красный.
І красний буває перець. З перця теж можна зробити що?
Я не знаю. Не знаю. Салат.
Салат, конечно, і в борщ можна покласти, і в суп.
Вот.
А що за овоч?
Ой, упал.
Нічого. Що це за овоч?
А, Пулька.
Кароліна, що це за овоч?
Пуля.
Буряк. А що, що не можна зварити без бурячка?
Бось.
Борщ, правильно. Вот такой буряк. Салат с него тоже делают, борщ варят. А це що за морковка?
Кока.
Якого кольору морква, Аліса? А морква якого кольору?
Красный. Алёдиный.
Оранжева. Де вона росте?
Ой.
На городі. Що багато морковочки?
А там
Вітамінок багато. Во всіх овочах дуже багато вітамінів.
А овочі сперечаються один з одним. Хто з них корисніше, хто важливіше. Давайте, щоб вони не сперечалися, ми їх будемо називати лагідно-лагідно. Це що за овоч, Кароліна?
Морковка. Морковочка.
Морква? А як її назвати лагідно?
Морковка. Морковочка.
Молодець, іди посади на город її. На, посади на город. Умничка, сідай. А это що? Аліса, що?
Петь.
Перець.
Петь.
А як перець назвати лагідно, Аліса?
Петь.
Перець як лагідно назвати?
Петь. Петь.
Перчик.
Петь.
Перчик. На, Аліса, посади на город перчик. А это що, Костя?
Булька. Булька.
Цибуля.
Булька.
Аліса, садись. Сідай. А лагідно, Костя, як цибулю ми назвемо?
Булька.
Кость. Костя.
Булька.
Цибулі. Цибулечка. На, Костя, посади на город цибулечку. Кароліна, а это що?
Пуча. Пуца.
Капуста, Нікіта. А як на капусту сказати лагідно?
Капусточка.
Молодець, іди посади на город. Пусть Кароліна посадить. Що це, Нікіта? Як цей овоч називається, без якого не можна зварити борщ? Вспоминай быстрее. Костя, що це за овоч?
Буряк.
Это буряк. А як на него сказати лагідно? Никита, сядь хорошо.
Бурячок. Бучок.
Алиса, как лагідно?
Бурячок.
Бурячок, Костя, повторюємо.
Орешка.
Бурячок. Повторяй. На, посади, Никита, бурячок. І ще один овоч у мене остався. Залишився. Що це за овоч, Аліса?
Ручка.
Огірок. А як на огірок сказати лагідно, Нікіточка? Аліса, Аліс, як лагідно сказати на огірок? Помогай, Кароліна.
Ротик.
Молодець, Нікіта. Огірочок. Аліса, повторюємо. Громко.
Щеночек.
Огірочок, Костя.
Ложка.
Огірочок. Посади огірочок. Подивіться, овочі всі зраділи. Як ви їх лагідно назвали? Огірочок. Давайте ще раз скажемо.
Ой, ой.
Всі разом. Бурячок. Алісонька. Цибулечка. Всі кажемо. Цибулечка. Кароліна теж каже. Перчик. Костя.
Никита.
Перчик.
Никита.
Морковочка.
Никита.
Нікіта. І давайте ми скажемо, щоб овочі не сперечалися, що всі вони важливі, всі корисні, бо в всіх овочах живуть вітамінки. А дід з бабою зрадіють, як ви скажете, як вас звати. Давайте ми встанемо всі у коло. Підходьте до мене. Підходимо до мене. Помідор у нас потерявся. Встаємо в коло. Костенька, за ручки. Візьміться за ручки, Костя. Дай ручку і пішли по колу. Хоровод ми водимо. Весело, кажемо, співаємо. Коло зупинилося, себе називаємо. Ласково, ласково. Як тебе звати?
Ой.
Як тебе звати? Скажи, як звати тебе? Скажи, Аліса.
Да.
А как Алису лагідно назвати ласково?
Алиска.
Алисочка. Давайте все вместе скажем, Костя.
Алиска.
Алисочка. Пішли ще. Хоровод ми водимо. Весело співаємо. Коло зупинилося. Себе називаємо. Ласково, ласково. Як тебе звати? Як тебе звати? Кажи голосно. Кажи Костя.
Ося.
А як Костю назвати ласково?
Ося.
Костенька. Давайте всі скажемо. Костенька, Кароліночка.
Котика.
І тебя хочу я чути. Пішли ще. Ой, дай ручку Алісі. Хоровод ми водимо. Весело співаємо. Коло зупинилося, себе називаємо. Як тебе звати?
Калиночка.
Кароліночка. Вона зразу назвала себе ласково-ласково, так?
Да.
І ще пішли, кого ми не, не назвали? Хоровод ми водимо.
Уки.
Весело співаємо. Коло зупинилося, себе називаємо. Як тебе звати? Нікіта. А як ласково назвати? Ні?
Ка.
Нікіточка. Давайте всі на- назовем.
Писька.
Нікіточка. Все, кажем діду з бабою до побачення. Діди, діти, баба дякують, що ви всі овочі їм назвали, кого як звуть.